Сили оборони України знищили російський склад боєприпасів в окупованій Макіївці Донецької області. Про це заявили в управлінні стратегічних комунікацій апарату головнокомандувача Зе Ес У. Більше деталей там не надали. У місцевих телеграм-каналах про вибух у місті повідомили близько десятої години вечора. Тоді ж почали публікувати відео вибухів. На них видно, як в неб-, в небі здіймається стовп вогню. Хочу одразу запитати про ситуацію довкола Макіївки. В Зе Ес У повідомляють про знищення російських сил там. Про яку кількість може йтися і чи зрозуміло, які точки там могли уразити Сили оборони України?
Так, звичайно, ну тут не йдеться про знищення саме живої сили противника, тобто швидше мова йде про склад із боєприпасами, із горючими, з паливо-мастильними матеріалами. І це саме ті склади, з яких відбувалося постачання, зокрема Авдіївського напрямку, тобто ось якраз окупантські сили, вони звідти отримували все необхідне для ведення, для ведення війни. Тому, безперечно, що буде певна затримка на цьому напрямку, тобто і окупанти недоотримують і, власне, палива, і, і боєкомплекту. Їхня артилерія недоотримує боєприпасів. Але що слід зауважити, що так, справді вибухова хвиля була величезна, і якраз окупанти ще раз підтверджують, підтверджують, що вони, ну, по суті, нехтують будь-якими законами і правилами війни, розміщуючи якраз отакі склади в умов-, в житловій забудові, в умовах такої щільної міської забудови. І ми бачили, що так справді вибиті вікна, тобто вибухова хвиля в деяких будинках виносила просто двері. Але чому так сталося? Тому що, власне кажучи, лю-, окупанти це розміщували біля ж-, біля будинків, біля лікарень, біля шкіл і так далі. Але ми ніде не побачимо влучання від будь-якої, від будь-якої ракети, тобто як це, приміром, ми бачимо в наших будинках, коли окупанти б'ють то дронами, то ракетами. Тобто оці всі цивільні руйнування і, відповідно, ці цивільні жертви – це повністю з вини окупантів, які, власне кажучи, не перемістили ці склади далі або ж, принаймні, не відселили людей чи хоча б не попередили місцевих цивільних мешканців. І тому, звичайно ж, всі ці звинувачення на адресу України, що нібито Україна кудись ударила, тому що там десь побачили розбиті шибки, розбиті, розбиті вікна, ну вони, звичайно ж, не мають під собою жодних підстав.
Наскільки серйозна ця локація, там, де зберігалися оці там боєприпаси, наскільки це такий серйозний мінус для російських сил?
Так, справді це дуже серйозний мінус, і це могли відчути навіть звичайні громадяни по силі вибуху. Тобто там була дійсно велика кількість боєприпасів, палива. В даному випадку дуже добре спрацювала наша воєнна розвідка, вона дала дуже точні координати і, звичайно ж, вже відповідно наші ракетчики ювелір, з ювелірною точністю знищили, знищили ось ці склади. Тобто знищили їх кількома ударами. І ну, ніяка система там протиповітряної оборони, як хваляться окупанти, що, мовляв, вони закрили Донецьк, закрили Макіївку, вона їм, звичайно ж, не допомогла. І тому, звісно ж, от чергове прохання до місцевого населення: вся ваша інформація, яку ви надаєте по Донецьку, по, по, власне кажучи, де окупант тримає свою зброю, свою техніку, вона є надзвичайно цінною. І от бачимо, отак на четверте липня таким чином привітали наші ракетчики американською зброєю в країну-союзницю Сполучені Штати з її днем.